You know, how do you think about the way that our culture now uh, thinks about mental health uh, and and our relationship with this idea of of powerlessness?
Що ви думаєте про те, як в нашій культурі зараз думають про психологічне здоров'я і про наші стосунки з цією ідеєю безсилля? Ви маєте працювати над собою.
You need to work on yourself. If you just try to be pampered, and if you try to be soft, and if you try to be the victim, uh,
Якщо ви намагаєтесь балувати себе, якщо намагаєтесь бути м'якими, і якщо ви намагаєтесь бути жертвою, ні до чого хорошого це не призведе. Ми маємо ставати сильнішими.
we need to get stronger.
Ми маємо ставати нахабнішими, жорсткішими.
We need to get ballsier. We need to get tougher.
Ми не повинні боятись невдач.
We do not be afraid of failure. We got to go and do the work.
Ми маємо приступати до діла. Ми маємо зіштовхуватись з труднощами.
We got to face adversity. Adversity builds character strength, and fighting and persistence does not only make the muscle grow, but it makes also your head grow, makes you a stronger person.
Труднощі зміцнюють характер. Ми стаємо сильнішими. Боротьба і спротив – це не лише формула для вирощування м'язів. Таким чином ти також інтелектуально розвиваєшся. Ти стаєш сильнішим.
We have to be willing to go through hardship.
Ми маємо бути готові проходити через труднощі.